Всім привіт! З того всього я вибрав вам саме найцікавіше зазняти. Там то всякі ремонти були не дуже такі аж цікаві, але ну, теж ремонт, але не настільки цікавий. А це у нас, як завжди, саме цікаве розпаковка. Ось так в ящику мені це все принесли. Зараз будемо розбирати, дивитися, поправляти, шукати, доставляти, чого не вистачає, міняти, що поламали. Ось так все гарно прийшло. Так, тут все ціле. Будемо зараз дивитися, що нам треба міняти. Шина. Шина вже зірка на розвалі. Тут у нас цілий подаруночок. Так, це у нас менш-більш добре. Це добре. Це ні. Це треба від цього відділити. Угу. Зразу у нас є. Що це у нас є? 29 тисяч 63 гривня 48 копійок. Від постачальника. Доставка Бучач. Угу. Так, резина. <laughs> Коротше, це не по суті, я шуткую. Це хтось щось собі купляв. Так, шпилючки нам треба буде. Тут же вломане. Міняємо. Шланг імпульса. Ну, задубівший, потрісканий. От, аж дірки є. На заміну. Бляшка лишається. Так, це будемо зразу відкидати, щоб ми не путали. Це на заміну. Так, це добре. Щеплення в нас добре. Зірка. Ну, ціла та й ціла. Будемо казати, що добре. Це добре. Болтики є, це вже добре, хоч якийсь привід. Вже є виробітка, от потай. Скоро почне терти. Ага, це він новий. І, ну, я переважно буром збираю цю фасочку, бо тому що вона треба в сальник. І потім в сальнику робиться того посередині. Ну, сальник ділиться на дві частини. Сальник на заміну, це точно. Свічка перевіримо ще. І болтики. Надіюся, що вони тут всі є. Є надія. Так, їдемо далі. Це нова кришечка, дивлюсь. Циліндр у нас є. Ну, він вже закінчився. Вже от пішов алюміній на вихлопі, вже є задири. І є виробітка. З цієї сторони теж є. Циліндр будемо міняти. Так, щоб було все добре. Так, кришечка у нас є. Магнето у нас добре. Не розбите посадочне місце тут у нас. Шпонка є. Так, я то все показую, але кому я то все показую? Шпоночка є, ну шпонку ми поміняємо, вона вже якась покоцана дуже. Магнето норм, все може бути.
Це добре у нас. Стартер у нас теж добрий, то що його треба помастити. Вже виробітка теж тут є. Ну, я думаю, шнурок треба поміняти. Він ось-ось десь в якомусь місці та й трісне. Стартер теж будемо робити. Глушитель, ух, тяжкий глушитель. Його би здалося пропалити. Ручка, не знаю, для чого її відкрутили. Ну, ми її прикрутимо назад. Так, тут у нас... Ух, от і вся проблема. Перша проблема, ось чому він і не працював, не заводився. Це точно поршневу будемо міняти. Треба відчепити ручку. Вияснити, що там з цієї сторони. Шат з цієї сторони є. Мінімальний, але є. Тут у нас розбите посадочне на місце на шпонку. Кульвал будемо теж міняти, щоб не було там на 2 дня і до обіду. І це все треба мити. Ну, зрозуміло. Суто план роботи. Ух, як тут намотали. Ну, ковбаса. Так, це все є, це все є. Ланцюг ми поточимо. Підемо, навіть якщо буде час, зазнімлю відео, як це все пила буде різати. Але зараз перше попишу, що треба міняти, скільки це буде коштувати, і дзвоню до людини, буду питатися, чи ремонтувати, чи не ремонтувати. Бо я не знаю, яка ще ціна буде. Зараз теж люди не всі мають багато грошей. Так, амортизатори теж треба написати. Ну, її би здалося розібрати і тоді вже рахувати. Бо ми так точно не вгадаємо, що іменно, ну хоча б плюс-мінус. Так, так. Вилазить, ні. Не хоче. А з цієї сторони. Є, штопор ми скинули, все чудово. Тут треба два рази стукнути і воно вискочить. Тяжко йде. Так, це в нас є, аж прилипло, аж почорніло це все. Підшипничок ми теж поміняємо. Це не проблема. Коротше, ми це все поміняємо. Добре, амортизатори теж попишемо. Окей, зараз я позвоню, розберуся з цим всім і я вам вже покажу просто це все, коли помию. Покажу просто, як я збираю цю пилу. Бо всім цікаво. Вже не всім цікаво дивитися, як я розбираю, а як вже збираю. Так що трошки зберемо, трошки розберемо. Ну, тут вже далі ділиться тут легко. Відкручуємо ці болти і відкручуємо ручку, витягуємо. І воно ділиться, навіть молотка не треба. Підважив, воно руками розбирається, руками збирається.
Ну окей, дзвоню я до власника, зараз рішу це питання і зараз включаємося далі. Ну що ж, шановні глядачі мого каналу, дали добро на ремонт. Буду міняти колінвал, бо тому що розбило місце, де шпонка стоїть. Зараз ми, як то кажуть, чому не показуєте самі технічні, типу, ці моменти, коли збираєте, то все. Дивіться, самі технічні <laughs> проблеми, оце все, ну, подивіться, в якому воно все стані. Ну, все от. Все в болоті, такому, ну, типу, в тій терсі. Це все треба хоча б помити, грубшого. Я не кажу, там ідеально вимити все там кожну, так як там готується до запису відео, вимивають, вичищають, там все ідеально, не прощинки, все. Я так не роблю. Я просто мию так, щоб було чисто. Відчищаю прокладочку гарно, щоб не, ну, там, де треба, я чищу, там, де не треба, ну це без потреби, бо все одно воно буде не чисте. Помити, катушку відчистити від того всього. Ну, є що робити. Тут, блін, це помити, це треба тільки зараз побавити скільки часу. І будемо збирати цей всей ребус докупи. І буду показувати, що я буду міняти, хоча б це я покажу. Колінвал будемо закладати. Це точно. Підшипники, ну вони шату не мають. Покажу, як я збираю. А там вже на розсуд. Кожного своє бачення, кожен по-своєму розбирає. Деякі є диванні експерти, які вони знають краще, як це все відбувається, але я роблю так, як я роблю. Мені так добре, мені так зручно, я так собі рішив, я так і зроблю. Головне, що будемо ремонтувати, а не буде воно десь валятися в гаражі в ящику. Так що, погнали, я це все мию і вже показую, як я буду збирати це все докупи. Так, прийшли і вихідні. Як то кажуть, відео трохи затрималось. В приміщенні дуже зимно, десь 7 градусів. Так, рівно 7 градусів. Я тільки прийшов на роботу. І зараз почнемо збирати цього китайця, якого я вже розібрав, і скільки він вже тут лежить. 3 дня на столі. Добре, що я все пам'ятаю, що за чим де, і не переживаємо. Так, і от я вам покажу. Ну, такі маленькі нюанси зборки, як то кажуть, всі хочуть це знати. Ну, це я так збираю, так мені от. Ну, це моє все. Це ніде не пише, так я собі рішив, так я це і роблю. Так що не осуждайте, чи як там не. Трохи не судіть, а просто подивіться, кому це потрібно, цікаво, подивитись, кому не цікаво, можете промотати, навіть і не дивитися. Я беру фіксатор і промащую в цих місцях. Це щоб підшипник не крутився в обоймі, щоб він не пробуксовував, і плюс, ну, воно краще присяде і не буде рухатись туди-сюди. Переважно є в цих бензопилах китайських. Щоб він бігає туди-сюди. Так, почнемо з цього боку. Там, де зірочка. Ось, там, де масляний насос. Сюди запихаємо. Він взагалі легко зайшов.
Фіксатор його зафіксує і воно ходити не буде. Беремо прокладочку. Без ніяких герметиків фіксити. Так, продовжимо. А то щось, блін, не виходить мені зараз це все зазняти. Це якийсь хтось прийде. Хтось ще щось. Ладно. То якісь справи, ще щось поїхати, приїхати. Так, на чому зупинились? Змащуємо з цієї сторони, з цього боку. Фіксатором ще раз. Все гарно. І закладаємо другий. Руками, без молотка, без нічого, просто закладаємо. Але було б добре закласти масляний шланг. Поки ми будемо бачити, куди його запихати. Ось сюди. Раз. Сюди закласти. І хай тут буде. Ось тут столина він має бути. Так, закладаємо цю частину. Руками без проблем. Так, раз і щолк. Щось не пускає. Думаю, що може бути? Тут ось такий нюансик. Все. Все на місці. І закручуємо болтики. Болтики всі ставимо на фіксатор. Промащуємо і закручуємо. Тоже такий невеличкий, але від мене свій. Я так роблю, що відрізниться від тої всієї решти маси. Ну, від всіх майстрів. Щоб бачити, де моя робота, а де не моя робота. О, блін, не вилазить. Засох. Беремо герметик. Я вже все зробив, бо тому що так вийшло. Перше ставимо, мащу я герметиком, ставлю прокладку і потім солідолом. Це моє просто так хочу відрізнитися. Це нічого, воно гірше від цього не стане. Ну і може трошки краще буде. Будемо надіятись на то. Ну от так я роблю. Так я хоча б бачу, де моя робота. Не всі так роблять просто. І закладаємо це все. 4 болтика ставимо на фіксатор. І прикручую зразу глушитель.
Є! Глушитель прикручений, все просто. Далі закладаємо сальники. Закладаю сальники і закручу зразу магнето. Тут немає нічого такого надзвичайного, блін, я навіть не знаю, тут ніяких таких нюансів нема. Закладаю, тут зараз сальник закладу, масляний насос закладу. Ну, покажу, як я перевіряю, чи масло йде, бо я не завожу. Можна не заводячи, ну, перевірити, чи масло йде, чи не йде. Зараз я це все збираю, тут немає нічого такого цікавого, щоб вам показувати. Закладаю масляний насос і зразу вже покажу, чи масло йде, чи не йде. Погнали! Так, зібрав я, заклав магнето, вийшло, прийшлося закладати нове. Є один нюанс виліз. Воно скривлене по центрі, воно такого бігає. Ось посадочне місце. Ну, його як витягували, може, чи вдарило, видно, що було. Тут удар був, трохи подерло його, і воно ось тако ходить. Могло навіть і прокрутити, могло навіть і через це не робити, бо тому що збилося з... Неправильно стояло. І шпонку погнуло, поставив нову шпонку, нове магнето. Зараз ще перевіримо теж, чи іскра є, бо катушка тріснута. Чи вона дає іскру, чи ні. Може не давати. Може давати. Може погано давати, це теж треба перевіряти. Але суть зараз перевіримо, чи йде масло. Я зварив ось таку штучку. Закладаємо сюди. І будемо зараз рейкою крутити. Так само і перевіримо, чи іскра є, щоб вже не збирати повністю, а зразу перевірити. І крутимо, чи йде масло. Зараз ось з цього отвору має піти масло. Масло пішло. Ось. Все чудово, значить, масляний насос, масло, шланг, все добре, все йде, нічого десь не збоку не протікає, все пішло так, як має бути. Тепер ми можемо спокійно це все збирати, закривати пластмаскою, збирати, закладати щеплення і не переживати, що коли ми заведемо, що зараз раз і масло не йде. І зараз розбирається, все виясняє, в чому проблема. Тому краще вже розбирати це все робити по ходу. Як збираєш, так і все перевіряєш. Менше роботи потім. Зараз ніби воно більше, а насправді воно буде менше. І зараз подивимося, чи є іскра. Якщо немає іскри, то ми просто поставимо другу катушечку. Зараз так, щоб було видно. Ну, я думаю, цього буде достатньо. Чи буде іскра, чи не буде. На 13 головку. І ми зараз це все вияснимо.
Іскра є, значить все добре. Катушка хоч тріснута, але зато вона робоча. Ну, наполовину. Іскру дає. Вона може бити, але не в тому місці, не в той час, коли потрібно. Ну це вже потім ми це вияснимо. Зараз виставлю тут ще зазорчик і буду збирати все решта. Закладаємо сюди прокладочку, не забуваємо. Пластмасочку дивимося, чи не повилазили ці. Вирівнюємо, закладаємо. Закладаю бак зараз. Це все буду закладати, амортизатори нові поставимо. Я вже буду вам показувати, як буду заводити, бо там далі нюансів ніяких нема. Ще перегляну, чи карбюратор сіточка не забита, і все. І будемо закладати, буду заводити, показувати перший запуск її. Погнали! Ось і зібрана пила. Беремо отверточку, викруточку, я не знаю, там по-різному. І йдемо, пробуємо заводити. Я буду заводити в дверях, бо на дворі дощик падає трошки. Погода не фонтан. Пробуємо, заводимо, регулюємо так, щоб ви чули, як я буду настроювати. І чи вона заведеться з першого разу. Перевіряємо. Не завелася. Так. Зараз я, коротше, заведу її. Це ж китайці. Раз на раз не попадає. Свічка, ще щось. Зараз будемо виясняти. Зараз її заведу. Ух, оце спорт. Ну, будемо надіятися, що свічка. Зараз я заведу, регульну, то все зроблю і покажу, як вона буде різати. Ну, скорше всього, що свічка. А ти ще новесеньку свічечку. Блін, задихався я ж. І як тут? Що то є зремонтувати? Це ж для тебе 2 хвилини роботи. Напевно, так будемо думати. Ну, пробуємо ще раз. Може і послухаєте, подивитесь, не знаю. Ще раз пробую. Ні, потім будемо вже так.
Повезло вам! Коротше, ви все побачили. Вона завелася, всі проблеми в свічці були. Завелась, працює. Не знаю, що там за лита бензина яка. Ми сюди додамо ще трошки масла. Так, щоб наверняк. Зараз ніби обкаточка. І так. Там я масло ж мастив, все, там масла було достатньо. Ну, ми ще сюди додамо. Щоб зараз, як будемо різати патик, щоб не перегріти. Закладаємо повітряний фільтр. І йдемо пробувати, чи ріже вона патик, як вона працює при нагрузці. Якщо вона ріже, все робить, значить все чудово. Ріжемо патичок і віддаємо. І можна віддавати цю пилу. Так, йдемо на двір. Так що ще переглядаємо, як я буду різати патик. І всім, як то кажу, буду дякувати за цей перегляд відео, за ваш лайк, підтримку, підписку. Так що зустрінемося вже в новому відео. А так, щоб була маленька інтрижка, вам покажу, що я буду ремонтувати наступне. Ось цей генератор. Новенький генератор.
Зараз я його забираю пилу і ставлю його сюди на стіл і буду ремонтувати, розбирати, показувати. А що з ним і що з ним сталося? Чекаю вас на наступному відео, будете переглядати і будете все знати, кому цікаво. Зазвичай. Це зараз саме, як то кажуть, топчик. Зараз тих генераторів навезли, є що ремонтувати. Є і нові, є і старі, різні проблеми. Так що, як то кажуть, маленька рекламка на наступний ролик. Так що всім пока, всім до наступних відео. До зустрічі!